Всім самий величезний привіт! Запрошую вас на перегляд весняних знижок в магазині АТБ. Знижки до сорока відсотків з тринадцятого по дев'ятнадцяте включно березня. Так, будемо відмічати з вами маркером самі найкращі знижки. Чіпси Люкс зі знижкою майже сорок відсотків, тридцять сім, сорок, сто двадцять п'ять та сто тридцять три грами. Хороша ціна. Так, буде знову в акції чай Шерлок, заварка сто грамовий п'ятдесят дві гривні і пакетований тридцять дві гривні сорок копійок, двадцять п'ять пакетів. Також зверніть увагу. А кавомани, хороша знижка сорок відсотків на каву Форт. Ой, кава ця Форт. Чому мені Форт? Нескафе двісті тридцять дев'ять гривень сто дев'яносто грам. А сто дев'яносто чотири гривні двісті десять грам в пакеті. І Нескафе Еспресо двісті грам двісті сімдесят три дев'яносто. В акції зі знижкою також від Рошен печиво Ловіта двадцять гривень п'ятдесят копійок, також зверніть увагу. сорок відсотків знижки на ковбасу від Розумний вибір тридцять сім сімдесят п'ятсот грамів. А ковбаска йде, ну це виріб м'ясомісткий, чотириста двадцять грам паличка, п'ятдесят одна гривня. В акції знову буде а, сардіна по сорок чотири гривні двісті сорок грам, дуже хороша ціна, хороша знижка. І багато писали коментарів, що вона дуже добра консерва. І консерва сардіна від Боцман тридцять дев'ять гривень двісті тридцять грамів. І гортаємо далі наш журнал, але я хочу вам подякувати за ваші коментарі. Величезне вам дякую за ваші вподобайки. Теж вам дуже-дуже вдячний. Так, ну у мене сьогодні такий, бачите, огляд а, не вдома, а в магазині, тому що я знімаю м, цікаве дуже відео. А, хто ще не підписався, підписуйтесь на канал. А, ось, щоб не пропустити, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео з акційними продуктами. Хто переглядає усі відео, можливість добре зекономити. А, ковбаса Фует екстра дев'яносто три п'ятдесят, рум'яшки, рум'яні вкусняшки, сосиски від своєї лінії сорок чотири дев'яносто, триста грамів. Так, знижка двадцять п'ять відсотків на млинці, французькі та з куркою, з сиром тридцять шість гривень триста сімдесят грамів. Тут у нас іде м, гауда. Так, мені трошки незручно. А, сир твердий від Комо сорок вісім дев'яносто за сто п'ятдесят грамів. Так, сир від Простонаше п'ятдесят гривень майже за триста грамів. Нарешті зробили якусь знижку на сметану яготинська. Вона йде триста грамів, тридцять п'ять п'ятдесят, двадцять відсотків жирності, тому вона а, не трошки така не, не, не з дешевих. Ось. А, оце я сир дуже полюбляю, сорок чотири сімдесят, сто вісімдесят грамів, знижка тридцять відсотків. Знижка тридцять п'ять відсотків на майонез королівський, сто вісімдесят грамів чотирнадцять сімдесят і п'ятсот грамів сорок шість дев'яносто. Також зверніть увагу. Тут у нас йогурти від Молокія. Всі йдуть по триста грамів. В залежності від жирності ціна йогурта. Бачите на екрані. Зі знижкою тридцять відсотків лактонія вісімнадцять п'ятдесят маленька і велика сорок три п'ятдесят. Також в акції лактонія закваска тридцять дев'ять дев'яносто, дев'ятсот грамів. Зі знижкою майже сорок відсотків приправа десять овочів від Торчин по тринадцять шістдесят, шістдесят грамів. Також можна подивитися. А в акції скумбрія холодного копчення з головою сто дев'яносто вісім гривень. Це торгова марка Кіт і торгова марка Айсберг двісті двадцять дев'ять дев'яносто за кілограм. А пресерви оселедець своя лінія тридцять сім сорок та п'ятдесят чотири п'ятдесят, сто вісімдесят та триста грамів. Креветки сто п'ятдесят сім сорок, чотириста грамів. Зверніть увагу, від Deluxe дуже хороший, хороший рис. Тут і камоліно, басматі та жасмин зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Ціни бачите на екрані. Я також, мабуть, візьму пару пачечок. В акції олія Стожар по сорок п'ять гривень майже вісімсот п'ятдесят грамів. Огірки від Верес європейські сімдесят чотири гривні п'ятсот грамів. Оливки зі знижкою двадцять відсотків сорок гривень п'ятдесят копійок. Кавомани кава Амбасадор, але цього разу я бачу не зі знижками сорок відсотків, як було не минулий раз, а позаминулий раз. Оця велика двісті п'ять дев'яносто, двісті грамів, двісті грамів Стронг сто дев'яносто п'ять гривень майже, Dark Roast двісті двадцять п'ять грамів вісімдесят сім гривень і кава в зернах Амбасадор триста сімдесят вісім п'ятдесят. В акції з хорошою ціною бачу чай Батік, чорний, двадцять п'ять е, пакетів, двадцять п'ять гривень. Так що також зверніть увагу на цей чай, хто полюбляє. Консерва манго у сиропі шматочками своя лінія майже сорок дев'ять гривень за чотириста двадцять п'ять грамів. Хороша знижка на е, Рошен, плитка шоколаду Брют. двадцять, так, е, Брют тридцять одна гривня і по двадцять шість гривень. Плитка йде по дев'яносто, по вісімдесят п'ять грамів і та, і та. Так що також, хто полюбляє оці Рошен, можна придбати. одинадцять п'ятдесят маленький Міленіум, напій Несквік тридцять три п'ятдесят, сто сорок грамів. На нього знижка сорок відсотків. Якщо ваша малеча полюбляє, можна придбати.
Тут у нас вафлі, ну, цукерки, да, вафельні цукерки. Е, своя лінія за сто грамів одинадцять шістдесят. Цукерки суфле зі смаком брауні, тірамісу та чизкейку на вагу за сто грамів дванадцять тридцять. Батончик фітнес чотирнадцять п'ятдесят. Барні також зі знижкою майже сорок відсотків сорок сім дев'яносто. Попкорн для мікрохвильовки по п'ятнадцять гривень вже, а повна ціна двадцять гривень. Я деколи люблю купити оцей солодкий, де він є. А солодкого оцей, да? Да. Як я кажу, на кіношку. Тут у нас снеки, путасу, з перцем кальмар сушений, стружка. В акції буде зі знижкою двадцять відсотків насіння соняшника Сан Санич тридцять вісім гривень за сто сімдесят грамів. Також зверніть, будь ласка, свою увагу, хороша ціна на паперові рушники від «Своя лінія», дві штуки двошарові, тридцять гривень за упаковку. Це хороша ціна. Також зверніть увагу на туалетний папір. Давно не було знижки в магазині А Т Б на туалетний папір. тридцять три гривні чотири штуки. Також треба придбати для котиків, для пухнастиків корм Шелма пауч п'ятнадцять гривень і сухий вагою сімсот п'ятдесят грамів сто шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. А корм, а це наповнювач, наповнювач для туалету. Своя лінія для котиків сто тридцять одна гривня п'ятдесят копійок, півтори кілограми. В акції буде зі знижкою сорок відсотків мило господарче проти складних плям по шістнадцять п'ятдесят за одну штуку. І двісті сорок грамів, тут дві штуки, двадцять вісім дев'яносто. Ну, тут же кожна господиня обирає, що і як. Також зверніть увагу, хто полюбляє дуру, тверде мило п'ятдесят сім дев'яносто, теж хороша ціна. І дуру рідке мило тридцять шість п'ятдесят, триста грамів, пляшка йде з дозатором. Жіноча гігієна Лібрес тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Підгузки трусики Міні-Бі по двісті десять гривень. Шампунь, бальзам для чоловіків чотириста грамів Клір сто двадцять шість гривень. Ну, в інших магазинах я дивився, він зараз дорожче йде. Хороша ціна. Гель для унітазу шістдесят чотири гривні Нео, літровий. Хто купував, залишайте коментарі, чи він добре, е, справляється зі своєю роботою. Засіб для миття посуду тридцять одна гривня п'ятсот грамів.
І засіб для очищення унітазу сорок чотири п'ятдесят, зверніть увагу, за дві штуки. Тут у нас алкогольні напої. Також, кому цікаво, можете поставити на паузу. Зараз подивимось. Вода бювет по тринадцять шістдесят, п'ятилітро-, півтора літрова, тридцять відсотків знижки. Хороша ціна. Ось такий лимонад по тридцять п'ять сімдесят, півтора літровий. Живчик дволітровий двадцять сім п'ятдесят. Тут вже йдуть алкогольні напої. Сік для малечі по сім дев'яносто. Сік літо сорок дві гривні сімдесят копійок. Байкал, лимонад та мохіто двадцять п'ять п'ятдесят дволітрові. Наступна сторінка – це дитячі товари. Ми подивимось з вами в А Т Б. Сподіваюся, все буде добре, і ми будемо з вами в магазині. Каструля, промгрупа. Каструля. <laughs> Каструля промгрупа з чотирнадцятого по двадцяте на, а, акція на промгрупу. Так, каструля емальована, півтора літрова, сто дев'яносто дев'ять гривень. Кухоль з нержавіючого, з нержавіючої сталі на п'ятсот грамів п'ятдесят гривень. Тарілка сорок гривень, квадратна, салатник. А бачите, він іде, здається, квадратний, прямокутний, сорок дев'ять гривень. Миска пластикова п'ять літрів сорок дві гривні. Ємність пластикова для сипучих продуктів сто гривень. Сушарка підставка сімдесят п'ять гривень. Набір круглих пластикових ємностей з кришкою три штуки п'ятдесят п'ять гривень на триста, п'ятсот та сімсот грамів. Набір пластикових контейнерів. Тут дуже хороша якість пластика, він часто в А Т Б, зараз сто п'ятдесят дев'ять гривень, також зверніть увагу. Набір іде на чотириста, вісімсот, літр чотириста та два триста. Набір підставок під гаряче. За набір чотири штучки сорок шість гривень. Сумка складна, яка складається, тридцять п'ять гривень. Короб для зберігання сто гривень. Ріжок для взуття металевий тридцять три дев'яносто. Щітка для чищення жалюзів п'ятдесят гривень. І остання сторінка, не буду вас затримувати.
Крем-фарба для волосся тридцять дев'ять гривень, помада тридцять одна гривня, туш для вій шістдесят три гривні, тример для носа та бороди два в одному сто тридцять дев'ять гривень. Набір шкарпеток дитячих, бавовна вісімдесят відсотків, в упаковці, ну, в наборі дві пари сорок гривень. Це виходить за одну пару двадцять гривень. Капці жіночі сто дев'яносто дев'ять гривень, бейсболка сто сорок дев'ять гривень, чоловічі та жіночі. Картина для розпису за номерами сто п'ятдесят дев'ять гривень, розмір сорок на п'ятдесят. Хороша ціна, треба подивитися на картини і ще подивитися виробника, тому що інші ви-, а, виробники я вже купував, мені не подобається фарба. Набір для творчості розмалювання гіпсова п'ятдесят гривень. Пазл дитячий сто тридцять дев'ять гривень зі знижкою. Цибулинки по сорок гривень квітів. Цибуля саджанка сто гривень. Іграшки для тварин по сто дев'ятнадцять гривень. І гребінець для тварин, це дуже хороший такий гребінець, натискаєте і вся шерсть випадає. сто дев'ять гривень, але я знаю, що в іншому магазині він зараз сімдесят, його ціна. Економних вам покупок, мирного неба та всього вам найкращого.